Виноградарі та винороби відзначили напередодні професійне свято. Колись у ці дні відбувалися масові фестивалі вина. Тепер, звісно, не святкують, але данину традиціям усе ж таки віддали. Винороби Берегівщини вже скуштували молоде вино, виготовлене з цьогорічного врожаю, і розповіли, яким став сезон-2024.
Закінчимо обрізку, буде у нас суха підв'язка. Ось такі гілки, пагони будемо підв'язувати. Обломка, потім заводка. Ну, закладуємо між двома проволоками і вже чекаємо урожай.
На полі Берегівщини, де працює агрономом Іван Погоріляк, збирати врожай почали цьогоріч на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. Та й винограду нині менше.
Був заморозок, що на деяких участках 30, на деяких 50. Один участок майже повністю був вимерз. В середньому вийшло у нас десь 6 тонн, тому із-за заморозка того, що ми загубили великий такий сорт, як Черсегі, порівняно з прошлим роком, того року він дав нам був 10, почти 11 тонн.
Загалом зібрали 555 тонн. Це на третину менше, ніж торік. На 100 гектарах землі вирощують виноград переважно технічних сортів. Кейк Франкуш, Фурмінт, Мопер, Девін, Рислінг, а ще унікальний для України сорт Черсегі. З такого винограду роблять вино.
Воно ще буде далі созрівати, поки ще молоде це вино. Ми його зібрали у середині вересня, дуже світлого кольору, дуже ароматне.
Це перша діжка молодого білого сухого. Винороби Закарпаття кажуть, хай цьогоріч вина буде менше, та якість його не погіршиться.
Наприклад, от Каберне Фран, Каберне Совіньйон ми збирали буквально 2 тижні тому. Ми очікували, щоб воно ще більше достигло і ще більше набрало цукристості цей рік. В майбутньому буде вінтажним.
Російська війна проти України теж вдарила по українських виноробах. Частина виноградників країни або окуповані, або нищені. А на Закарпатті бракує працівників. Також довелося шукати нових виробників склотари, поліграфічної продукції. Зменшилась і кількість охочих відвідати дегустаційні зали.
Але це і було поштовх для відкриття нових ринків експорту. Ми експортуємо на ринки Азії, Європи, в інші регіони.
Кажуть, роблять усе можливе, щоб український продукт був гідним конкурентом на світовому ринку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».